Отже, сьогодні про класика української літератури Івана Франка. Він не лишень суперписьменник, а й ідеолог української державності, політик, науковець, перекладач. Врешті усіх його іпостасей годі перелічити. дев'ятого січня року тисяча дев'ятсот п'ятого Петербург. Морозяний ранок. У робітничих кварталах гамірно. Працівники фабрик і заводів святково вбрані виходять на вулиці з жінками і дітьми. Вони збираються до священника, але не до церкви. Ближче до центру міста розрізнені групи зливаються у величезний натовп – всього сто п'ятдесят тисяч. У голові процесії піп Георгій Гапон. Він віддає коротке розпорядження з яскраво вираженим українським акцентом. Уродженець Полтавщини Георгій Гапон схвильований. Вихований на містичних історіях, він особливо запам'ятав апокриф про святого Іоанна, який зумів осідлати чорта і верхи на нечистому дістатися Єрусалима. Все життя Гапон очікував нагоди самому вчинити подвиг, і ось цей момент настав. Гапон організував великий страйк і веде масу робітників до Миколи Другого вручити царю петицію із соціальними та політичними вимогами. Похід виключно мирний, ні в кого серед тисяч учасників походу немає зброї, усі тверезі. Біля Нарвських воріт демонстрацію вже чекають армійські підрозділи із зарядженими гвинтівками. Лунають постріли. Гапон поранений, сотні людей вбито. Кривава неділя дає старт російській революції. У Петербурзі вуличні бої, бунти в Москві, Києві, Харкові та Полтаві. В Одесі українські моряки підіймають повстання на панцернику Потьомкін. У жовтні тисяча дев'ятсот п'ятого Микола Другий змушений піти на поступки і підписує маніфест, яким у Росії встановлюються громадянські права. Поміж іншого, скасовані заборони на використання української мови. вісімнадцятого жовтня звістка про це у австро-угорському Львові. Зазвичай стриманий Іван Франко, як дитина, біжить до свого сусіда Михайла Грушевського з вигуками про перемогу революції в Росії. Невдовзі радість поступається суму. Грушевський ухвалює рішення про переїзд українських інституцій до Києва. Наприкінці тисяча дев'ятсот шостого Іван Франко отримав від свого друга і сусіда Михайла Грушевського неприємну звістку. Літературно-науковий вісник переїздить до Києва. Двері львівської редакції назавжди зачинені для Івана Франка.
В дев'ятсот сьомому році, коли в Росії сталася Конституція, і Франко як соборник розумів, що центр українського життя має бути в Києві. Львів – це був тил, коли діяли Валуївський циркуляр, Емський указ, і тоді українське життя просто реалізувалося через Галичину. Але якщо витворились умови, то він мав бути, цей вісник, у Києві.
Грушевський пропонує Франкові також переїздити до Києва, проте той відмовляється. У Львові вчаться діти, тут дім, на будівництво якого взято чималий кредит. Франко гарячково шукає нових шляхів заробітку, проте біда поодинці не ходить. До матеріальних проблем додається хвороба. У січні тисяча дев'ятсот восьмого Франка навідав доктор Лев Косак. Пацієнт зустрів лікаря у темряві. Терпимий до болю Франко рідко вдавався до послуг ескулапів. Тож коли доктор Косак отримав від нього листа з вимогою негайно приїхати, зрозумів, що справа серйозна. Франко скаржився на очі, не міг витримувати денного світла. Крім того, його мучила мігрень, болі в руках і урологічні проблеми. Косак, оглянувши Франка, відправляє його на лікування у хорватське містечко Ліпік, відоме на той час як курорт для сифілітиків. Симптоми Франка були схожі до тих, які виникають при венеричній хворобі.
Тобто без будь-якої там інфекції виробляються антитіла, йде запалення сечових шляхів, і навіть виникають дуже такі, так званий баланіт, запалення, запалення на статевих органах, яке воно не нагадує ні сифіліс, ні гонорею, але воно яскраве дуже. І коли потім молодий чоловік звертається до лікаря і каже, а у вас щось було там? А він каже, так, в мене було. Розумієте? А, було то, був уретрит, значить, що була? Було зараження, зараження чи гонореєю, чи сифілісом, але щось було.
У Ліпіку Франка лікують від сифілісу відомими на той час методами – йодованою водою, настоянкою наперстянки і ртуттю. На якийсь час йому легшає, але за кілька тижнів стається катастрофа. Рік тисяча дев'ятсот восьмий, містечко Ліпік, Хорватія. На курорті йодованих вод лікується український письменник Іван Франко. У ніч на восьме квітня йому вчуваються голоси. Найгучніший – померлого тринадцять років перед тим Михайла Драгоманова. Дух Драгоманова скаржиться на потойбіччя і закидає Франкові різноманітні злочини, зокрема публікацію їхнього листування. Затим голоси велять письменникові майже голому вийти на двір.
Опівночі мені велено вийти з покоїв під загрозою, що дім завалиться. Я хотів убратися і взяти шубу, бо ніч була дуже холодна, але мені під загрозою Божого грому заборонили брати шубу і шапку. Мене погнали дорогою, що веде з місточка на поле, і раз у раз, грозячи, що мене зараз грім уб'є, звеліли зняти черевики, потім сурдут, потім веліли скинути камізельку, потім суконні штани і на кінець сорочку, якої, одначе, я вже не хотів скинути.
Мене гонили від калюжі до калюжі, велячи мені переходити через них. Коли я нарешті не хотів далі йти і раз у раз озирався, звідки йдуть голоси, вони насмівалися з мене, що ти їх не побачиш, і нарешті зложили щось мов би суду, яким мене засуджено на найстрашніші муки пекельні, а перед тим на побут на якійсь горі протягом вісімнадцяти тисяч літ. Іван Франко. Історія моєї хвороби.
Уранці змерзлого і ледь живого Франка знайшов жандарм. Письменника перевезли до лікарні у сусідньому Урпіку. Важко хворого його продовжує переслідувати дух Драгоманова.
Я прокинувся з почуттям невимовного болю у правій руці, яка раптом зробилася удвоє більша від нормального стану і якої пальці були страшенно покривлені. Другої ночі сталося те саме з моєю другою рукою, і рівночасно дух Драгоманова признався мені, що він це зробив мені, щоб я не міг більше нічого писати. Іван Франко. Історія моєї хвороби.
Ось такий різьблений портрет Франка був вдома у мого дідуся. Взагалі, культ Франка у Галичині прижиттєвий. Його зображення практично у кожній хаті. Натомість книги у книгарнях лежали практично нерозкупленими. А сам письменник в останні роки життя був геть самотнім. Після жахливого нападу у Хорватії лікарі лише розводять руками і кажуть, що пацієнт може померти будь-якої миті. Всупереч песимістичним прогнозам, Франко вижив. Однак руки йому цілковито відмовили. До всього Франкові продовжували вчуватися голоси померлих, а особливо Михайла Драгоманова. Через борги постало питання втрати житла.
Він просив Михайла Грушевського, щоб той знайшов йому якогось порядного маклера, аби продати ту хату, яку він збудував. Він також знав, що він ці гроші не вернуться йому, які він вклав, і навіть вирішив продати свою бібліотеку.
Галицьку публіку присоромлює переселенець з-під російського Харкова Гнат Хоткевич. Для хворого письменника починають збирати гроші. Проте уже за рік про рахунок складчину поволі забувають, і пожертв стає все менше.
Колись, як його не стане, буде пишний похорон, посиплються промови за промовами, вінці за вінцями, і жаль обхопить всіх, що стануть над його могилою. Але Богом, а правдою ми не будемо мати права заплакати над тою могилою, коли тепер даємо йому в наших очах загибати. Євгенія Бохенська, вчителька села Перегінськ. Лист до Михайла Грушевського, тисяча дев'ятсот дванадцятий.
Хвороба не зламала Франка. Щойно повернувшись з лікарні, він одразу сідає за робочий стіл, надиктовує тексти старшому синові Андрію, а згодом пробує писати сам.
Лише десь починаючи з кінця тисяча дев'ятсот тринадцятого року, в нього трохи, як він сам писав, розв'язалися руки. І, власне, оті поезії Івана Франка, оригінальні поезії чотирнадцятого-шістнадцятого року, про які я згадувала, Франко більшість із них написав, написав власноручно лівою рукою.
У тисяча дев'ятсот тринадцятому Галичина вирішила вшанувати свого Мойсея. Франкові влаштовують бучні святкування сорокаріччя творчої діяльності. Основне дійство у Львівській опері. При плануванні урочистостей не обійшлося без курйозів. Соціалісти переконували, урочистості повинна відкривати колона робітників, адже про пролетаріат писав Франко у своєму Бориславському циклі. Інші заперечували, попереду мають іти селяни. Один жартівник зазначив, в такому разі мають бути і євреї, про яких також писав Франко, і ще чоловік з табличками, натякаючи на Мойсея. А завершувати колону мали би героїні франкового тексту для домашнього огнища. Франкова радість з приводу урочистостей була недовгою. У квітні раптово помер його старший син Андрій. Після похорону Франко зник. За якийсь час з'явився у своєї подруги Целіни Зигмунтовської. То було моє все, сказав, а зараз залишилося тільки це. І показав на скрючені руки. Дружина не витримала втрати сина, збожеволіла.
З літами, як Іван Франко мав спаралізовані руки, Ольга Франкова щораз більше йому докучала і кидала на нього дерев'яними опаловими полінами. Франко своїми хворими руками не в силі був оборонятися. Одарка Бандрівська, те, що бачила на власні очі і що запам'ятала з оповідань.
Але це ще не була вершина страждання. першого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого почалася Перша світова війна. сімнадцяте серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого. Росія йде в активний наступ. У Східну Прусію вриваються війська Північно-Західного фронту. Проте там їх чекає повний розгром. Втрати Росії двісті сорок п'ять тисяч чоловік, з них сто тридцять п'ять тисяч полоненими. Командувач однієї з армій, генерал кавалерії Самсонов, накладає на себе руки. Однак основні зусилля російської армії сконцентровані південніше, у Галичині, наступ на яку імперія вважає пріоритетом.
В Галичині готується небезпечний антируський осередок, полум'я якого може перекинутись по всій Малоросії. Український рух є для Росії більш небезпечний, ніж усі інші національні рухи, взяті разом. Мазепинське питання б'є Росію в саму основу її великодержавності. Газета «Київлянин» – російське шовіністичне видання.
двадцять першого серпня російські війська вступають у Львів. Починаються масові арешти серед української інтелігенції. Зокрема, затримано і відправлено далеко на схід митрополита греко-католицької церкви Андрея Шептицького. Архів громадських об'єднань України. За цими стінами протягом десятиліть окупаційна влада ес ер ес ер приховувала від громадськості окремі вірші Франка, написані ним у чотирнадцятому-шістнадцятих роках про російську окупацію Львова. Видані вони нещодавно, та й то невеликим накладом. Багаторічна заборона стає зрозумілою хоча б з таких рядків. Ми, всеслов'янське плем'я, наострились істинно руськими, хоч силою зробить, і понесуть мої війська оту любов до поневолених братушок і братов. Росія мусить стати одна велика, рай чиновних і шпіонів. Франко арешту уникнув, чи то був надто хворий, чи його просто не знайшли. У цей час він переїхав з дому до знайомих. Будинок Франків між тим від окупації постраждав.
Будинок і обійстя Івана Франка було просто сплюгавлено. Бібліотека Івана Франка пішла на туалетний папір в багатьох випадках.
Коли Франко повернувся додому, будинок зустрів пусткою. Дочка Анна ще перед війною виїхала до Києва, син Тарас мобілізований до австрійського війська, інший, Петро, вступив до лав українських січових стрільців, дружина – у будинку для душевнохворих. Розповідає, що немічний письменник приходив на базар із сумкою. Жінки-продавці діставали просто з кишені гроші, а товар ставили або в сумку, або запихали під паху. Гроші з рахунку в українському банку «Дністер», на який приходили пожертви для Франка, були просто-напросто вкрадені російськими окупантами. Письменник пише листа родичу дружини Трегубову з проханням врятувати від голоду. Той передає гроші. Трохи легше стало, коли російська армія відступила. Однак постійно доглядати хворого все одно не було кому. Ось це приміщення у Львові відомо як шпиталь митрополита Андрея Шептицького. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому на цьому місці був притулок січових стрільців. Поміж поранених вояків доглядали і самотнього та немічного Івана Франка.
Стрільці з великим пієтетом ставилися до Івана Франка, полегшували йому долю, як тільки могли. На святвечір тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Франка запросили на спільну вечерю, і ця, і Франко серед січових стрільців, власне, ця фотографія збереглася.
У притулку поміж січовиків Франкові стало легше. Однак на початку тисяча дев'ятсот шістнадцятого він з невідомих причин вирішив повернутися додому, де тихо згасав.
У травні Франка навідала Катря Гриневичева. «Як ваші руки?» – спитала вона. Франко задивився у бік і за якийсь час відповів: «Духам велено мене не чіпати, стоять за дверима. Вчора приходив Христос. Ламав хліб за столом». двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот шістнадцятого Франка не стало. Гімназійний приятель письменника, поляк Генрік Бігеляйзен, застав його тіло накрите обідраним простирадлом. В узголів'ї стояли на колінах двоє січових стрільців, які молилися. Обурений Бігеляйзен прибіг у гімназію, де він викладав, і промовив студентам свої знамениті слова.
Ідіть і подивіться, як лежить найбільший поет України, такий самий бідний, як і ваш народ. Ви не гідні були мати його між собою, коли не могли створити ні нормальних життєвих умов і не можете його похоронити.
Одразу знайшовся і одяг, і гроші на похорон, як і передбачала колись вчителька з Перегінська, бучний та пишний. Попрощатися з поетом прийшло десять тисяч людей. Домовину з тілом Франка несли січові стрільці. Це сталося завдяки унікальній в історії світових воєн домовленості.
Було домовлено між двома арміями, що тимчасово на три дні припиняються будь-які військові дії, і ця домовленість була дотримана.
За кілька місяців після смерті Франка німецький військовий лікар Ганс Рейтер, оглядаючи хворого солдата, описав дивну генетичну хворобу, своєрідну форму артриту, де поєднувалися кон'юнктивіт, ураження статевих органів і запалення суглобів. Ті ж симптоми, що й у Франка, які його лікарями були помилково сприйняті за сифіліс, а саме лікування викликало галюцинації.
Ртуть при тривалому застосуванні так само суттєво впливає на психіку. Ртутні препарати прискорюють атеросклероз. Ртутні препарати можуть в кінці кінців викликати так само тяжку гіпертонію і ураження коронарних артерій серця.
двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого у річницю смерті Франка ось тут, у католицькому костелі Києва, митрополит Андрей Шептицький, щойно звільнений з російської неволі, особисто відправив панахиду за письменником. У такий спосіб він, як йому здавалося, поставив крапку щодо всіх інсинуацій з приводу буцімто атеїзму Франка. Нову імперію ес ер ес ер це не зупинило. Там вдавалися до відвертих фальсифікацій, приписуючи Франкові вірші, яких він ніколи не писав. Інші реальні тексти натомість замовчувались. Попри все це, радянська влада не зуміла приховати велетенської любові Франка до батьківщини, України. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!